Трамп анонсував зустріч з Путіним, анонсував, що буде говорити про території, про Запорізьку АЕС. США навіть повідомили Європу про вихід з міжнародної групи щодо розслідування дій Росії у війні проти України, щоб показати Кремлю свою прихильність закінчення цієї війни. А тепер Трамп вже чекає від Путіна е, погодження угоди припинити е, вогонь на тридцять діб. Погодиться чи ні, не знаю, але вибір для Путіна непростий. З одного боку є бажання воювати, з іншого боку є розуміння, що якщо відмовить Трампу, то Трамп сприйме це як особистий ляпас і буде відповідати, буде давати зброю більше України, буде атакувати тіньовий флот юридично і не лише, буде, ну, багато що ще буде. Для Путіна зараз вибір. І що він зробить, не знаю, але сподіваюся, що прийме рішення про тридцятиденне перемир'я, тому що це потрібно Україні в першу чергу, а він буде розраховувати на те, що зірве його, як зривав раніше всі домовленості в АТО. Їх було більше ніж шістдесят разів. Тому слідкуємо уважно.